Такий сольний номер представила на чемпіонаті України зі спортивної аеробіки 16-річна тернополянка Ангеліна Гладій. Займатися цим видом спорту вона почала майже у п'ятирічному віці. Спочатку з ініціативи батьків, а згодом свідомо обрала аеробіку як поєднання сили та витонченості. Із останніх змагань, що відбулися в Києві, Ангеліна привезла бронзову медаль.
Ну, у нас по правилах виступ має тривати хвилину 25. Ми виконуємо рухи акробатичні, танцювальні і саме аеробні кроки, на яких базується взагалі наша аеробіка. Мені в загальному сподобались змагання, багато учасників, багато сильних конкурентів, багато перспективних дітей.
На чемпіонаті України Ангеліна змагалася з 20 учасниками з різних міст – Києва, Запоріжжя, Вишгорода, Донецька, Одеси та інших. Дівчина каже, перше місце здобула спортсменка із Запоріжжя, друге – із Житомира. Хоча на перемогу Ангеліна не розраховувала, зізнається, робила все можливе, аби гідно представити Тернопільщину.
По-перше, це досвід, тому що це високий рівень змагань для мене, так як я раніше ніколи не здобувала нічого на таких змаганнях. І взагалі мотивацію працювати далі і досягати чогось більшого, ніж просто чемпіонат України.
До чемпіонату Ангеліна готувалася недовго, але тренувалася ретельно. 5 разів на тиждень по 2 години, а іноді й довше. Її тренерка Марія Халупа розповідає, під час підготовки дотримувалися всіх вимог, які ставили перед учасниками змагань, тому працювали зосереджено і наполегливо.
У нас взагалі в правилах прописано, щоб все мало бути чітко натягнуто, виконано, натягнуті руки, натягнуті ноги, виконані елементи. Чим вищий елемент по складності, тим краще, відповідно, у тебе більший бал.
Після виступу на чемпіонаті України тернополянка Ангеліна Гладій увійшла до переліку претендентів на включення до складу національної збірної зі спортивної аеробіки.